Вітаю всіх! У цьому короткому відео розкажу та покажу, як швидко вивести зароблені токени у X Empire або у Маски, як деякі звикли цей проєкт називати. Заходимо у проєкт. Я думаю, вже багато хто побачив, що гра закінчена і з'явилася сторінка у всіх користувачів з нарахованими токенами. Airdrop двадцять четвертого жовтня цього року, зараховані монети. Всі гравці бачать свої результати, ті, хто виконували всі умови і не порушували правила цього проєкту. Надані способи виведення, гаманці, на які можна вже вивести дані монети. Не обов'язково поспішати з виведенням, оскільки до тридцять першого жовтня буде така можливість. Кожен гравець може обміркувати цей момент, куди саме він хоче вивести свої зароблені токени, а в цьому відео покажу, як саме це робиться. Є кілька способів для виведення. Як ми бачимо, я буду виводити на ByBit. Є BitGet, O K X, Wallet Telegram. А також останній спосіб – це ви можете вивести на будь-який тон гаманець, який виберете. Я натискаю на ByBit. Умови виведення, вказати е, I D свого аккаунту в ByBit і, звичайно ж, адресу монети і обов'язково мемо. Я переходжу до свого облікового запису ByBit. Відкривається сторінка. Якщо ви заходите через додаток, то бачите саме таку сторінку, як зараз у мене. Щоб побачити свій I D, необхідно натиснути на аватарку ліворуч угорі. Відкривається вікно і вгорі копіюємо свій I D. Його потрібно вставити в маска вже в X Empire. Після в додатку ByBit меню, депозит, я натискаю. Далі вгорі буде лупа, це називається пошук. Я вбиваю X і вже йду вниз шукати цю монету, цей логотип X. Будьте уважні, вибрати потрібно саме ту монету, яку ми будемо вносити сюди. Депозит, значок шукаємо X Empire. Він стоїть найперший у списку, у списку X. Відкривається далі така сторінка, віконце. Ми вибираємо тон обов'язково, хоча крім тон тут нічого іншого немає. Перекидаю на потрібну нам інформацію. Копіюю адресу. Для початку вставляю її в цей рядок у проєкті X Empire. Повертаюся на ByBit, копіюю мемо яка, яке складається лише з цифр, такий самий код, без нього нічого не відбуватиметься. Знову повертаюся в проєкт і вставляю його, перевіряю інформацію, перевіряю I D і вже без жодних сумнівів, з упевненістю повертаюся на проєкт і натискаю кнопку «Зберегти» та вибрати саме цей спосіб виведення. А внизу збереж... збережено адреси, ви побачите червону кнопку «Скинути опцію зняття коштів». Ви нічого не робите, якщо ви згодні, якщо ви впевнені, що хочете вивести саме на ByBit, і ви вже це зробили, тоді цю кнопку не чіпайте. Просто натискаєте стрілку назад і побачите, що у вас зникли всі гаманці, залишився тільки ByBit, на який ви хочете побачити дані монети. У кого немає додатку ByBit, і це буде робити все через сайт, вам необхідно зайти на сайт, натиснути на аватарку зверху, натиснути потім на активи, можна вибрати депозит відразу, показую стрілкою, або у цьому списку, який з'явився, натиснути на активи, на огляд активів. І те, що у вас відкриється, ви шукаєте цю монету X Empire, і там вже так само проводите всі дії, вибираєте тон, копіюєте мемо і повертаєтесь на проєкт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!